З кожним днем наше військо розвивається і стає більш потужним. Це можна спостерігати у будь-яких сферах життя Збройних сил України. Кращим стає забезпечення і речове, і харчове, і озброєння, яке передають до війська. Ці покращення вже зараз можна побачити у всіх родах і силах. Невід'ємною частиною процесу реформування військової служби, особливо з урахуванням втілення у повсякденну діяльність війська стандартів НАТО, є і робота військових комісаріатів. Саме із цих установ починається знайомство майбутніх захисників із військовою службою. Щороку в нашій країні проходять призови на строкову службу юнаків призовного віку, а також двічі на рік проходить призов військовозобов'язаних офіцерів запасу, тобто тих, хто закінчив військову кафедру і мають первинні офіцерські звання молодший лейтенант і відповідну військово-облікову спеціальність. На даний момент в Одеській області вже закінчився черговий призов. На строкову військову службу до лав Збройних сил України було призвано 995 чоловік.
Та рік закінчується нормально, був важкий рік, але, слава Богу, добрий рік. Призов нашої молоді до лав Збройних сил ми виконали на 100%. Я вважаю, що призив на строкову службу країні потрібний, тому що контракт контрактом – це професіонали, а строковики, я вважаю, це наш військово навчений загальновійськовий резерв для цілої країни. Тому що я вважаю, що молода людина, мужчина, він має вміти поводитися з вогнепальною зброєю, він має розуміти, що робити під час воєнного стану, під час війни, щоб не губитися і не гинути, а виконувати нормально завдання і знати, як дати собі раду іншим. Зараз вони ще пішли в навчальні підрозділи, вони зараз знаходяться в так називаємих учебках, пройдуть там курс молодого бійця, пройдуть первинну індивідуальну підготовку, а вже потім будуть направлені до військових частин. І я думаю, що про підписання контракту річ має йти менше ніж за півроку, поки він буде, скажімо так, у військовій частині. Молода людина має обжитися, має звикнути до розпорядку дня, має звикнути до командирів, до сослуживців своїх і тоді вже приймати виважене рішення. Залишається він в армії чи не залишається. Тому що підписання контракту фактично це він визнає, що армія – це його робота, армія – це фактично його життя, і він готовий цьому присвятити себе всього. Я буду мати таку надію, що наші призивники, які зараз пішли до лав Збройних сил, все-таки підпишуть контракт і підсилять трохи наші Збройні сили. По законодавству у нас призовний вік, коли ми можемо призивати до Збройних сил, це від 18 до 27 років. Але є указ президента, згідно якого ми здійснюємо призив саме до лав Збройних сил з 20 років.
Але в нас дуже багато, в принципі, випадків, коли перше, від 18 до 20 років молоді люди самі йдуть на призив, на строкову службу. І також є непоодинокі випадки, коли в цей період з 18 до 20 молоді люди, ще не пройшовши службу в армії, підписують контракт зі Збройними силами, йдуть в учбові центри вже як контрактники, проходять там профільну підготовку і після цього вже направляються до військових частин.
Військовий комісар пояснив, чому, не дивлячись на те, що достатньо бажаючих є людей для проходження військової служби за контрактом, а все ще існує необхідність у доукомплектуванні війська.
Взагалі в Збройних силах є така необхідність до комплектування, тому що Збройні сили – це така сама робота, як, наприклад, десь на підприємстві, або в приватній фірмі, або будь-де. І в будь-якому випадку є якась плинність кадрів. В одного щось помінялося в сімейному стані, в одного там ще якісь є причини, що він не хоче продовжувати службу у Збройних силах, і тому на заміну їм мають приходити нові контрактники. Ті, які будуть обирати, скажімо так, своєю основною роботою – це службу у Збройних силах України. І тому, в принципі, нам контрактники завжди потрібні. Збройні сили чекають таких людей, які готові віддати свої сили, можливості і приймати участь також і, скажімо так, в посадових перегонах, тому що є можливість просування по службі велика, є можливість пройти навчання, маю на увазі не тільки в учебних центрах, це може бути військова академія, це можуть бути університети, інститути цивільні, ну і плюс різні можливості щодо вибору місця служби. Є, які підписують контракти на 2 роки, на 3 роки, є, які підписують контракти відразу на 5 років. Тобто людина для себе приймає рішення попробувати себе в Збройних силах, чи дійсно йому це сподобається, чи це саме його професія.
Останнім часом з кожним роком спостерігається тенденція, що на військову службу за контрактом йдуть і жінки.
Спеціальності, починаючи від діловода, закінчуючи розвідником. Тобто дуже широкий спектр спеціальностей. Жінки стали в цьому відношенні зараз досить активними. Ну, я вважаю, це якраз є нормальна гендерна політика.
Ще одна надважлива подія, яка також прикувала до себе багато питань, уваги – це правовий режим воєнного стану, який тривав у 10 областях 30 діб з 26 листопада до 26 грудня. Як реалізовувались заходи цього режиму та як вони були проведені в Одеській області, також розповів полковник Юрій Беляков.
За цей місяць, що у нас був режим воєнного стану, ми на збори відправили більше 1000 чоловік за місяць. Тобто це дуже було Така напряжна робота – запрошувати людей, розбивати по військовим частинам, направляти. І я вам хочу сказати, що я був дуже здивований тим, що у нас було багато бажаючих. От в попередній час до обяви режиму воєнного стану ми знаходили людей на збори, люди йшли, але не з таким бажанням. Зараз у нас був перебор по людям. Дуже багато було людей, що ми вже людей відсіювали.
На збори, які тривали 7 днів, залучались резервісти першої та другої черги оперативного резерву.
За 7 днів ознайомились з видами зброями, ознайомились з правом користування тою зброєю, як з нею поводитися, ознайомились з азами тактики. Тобто вони пройшли первинну індивідуальну підготовку. Я розумію, що це дуже малий час, але мужчини у нас здібні. От. І за ці 7 днів виконали досить велику програму, як для навчання. Ідеальна була дисципліна, не було ні хворих, ні п'яних, там, ні бажаючих завершити свої збори. Тобто всі, як прийшли, повністю 7 днів пройшли ці збори, дійсно як єдиний військовий організм.
Тож усі резервісти показали себе із кращого боку, і вони готові на всі 100% за необхідності стати на захист нашої країни.
Вони готові не тільки, скажімо так, після індивідуальної підготовки, вони готові і психологічно, і за своїм моральним духом, вони дійсно готові.
В Україні з нового року в новому статусі і режимі запрацюють військкомати. Їм на зміну прийдуть центри комплектування та соціальної підтримки військовослужбовців. Відповідно до пункту 5 стратегічного оборонного бюлетня України, введеного в дію указу Президентом України від 6 червня 2016 року номер 240/2016, оперативною метою є створення на базі військових комісаріатів територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Метою даного реформування є забезпечення прозорості в системі надання послуг військовозобов'язаним, резервістам, ветеранам війни та військової служби, пенсіонерам з числа військовослужбовців Збройних сил України та членам їх сімей, удосконалення порядку комплектування військ сил особовим складом та організації оборонно-мобілізаційної роботи.
Зараз у нас буде Одеський обласний територіальний центр комплектування та надання соціальної підтримки. І так само будуть районні міські військові комісаріати, теж територіальні центри. Що помінялося в роботі? Помінялося наступне те, що в нас зараз не буде прийомних днів, як такових, там, наприклад, понеділок, середа, там, п'ятниця або якісь інші дні. Значить, щоденно будуть прийматися люди з 9 до 17 години.
Години вони будуть заходити в військкомат, виділені окремі приміщення, де з ними будуть працювати наші військовослужбовці або працівники. Тобто ніхто нікого по кабінетам водити не буде. Прийшли, своє питання вирішили. Якщо питання потребує більше часу для вирішення, конкретно людині скажуть, коли вона має прийти для того, щоб отримати результат свого звернення. І людина прийде в назначений час, в назначену дату, і це все буде вирішено. Тобто це приблизно десь так буде, як наші адмінцентри, то, що є в цивільних. Плюс окремо буде вестися рекрутингова служба. Тобто служба по донесенню до людей потребу армії в контрактниках, на які посади, куди. Тобто буде вестися, скажімо так, агітація або доведення інформації швидше до людей. Плюс спрощується порядок роботи з людьми, порядок оформлення документів, ну і багато інше. Тобто військкомати стануть більш відкритими для людей.